Якщо спадкодавець, тобто особа, яка померла, за життя не склала жодного заповіту, то спадщина переходить до спадкоємців за законом в залежності від черги. До речі, існує 5 черг спадкоємців за законом. До першої черги спадкоємців відносяться діти спадкодавця, у тому числі зачаті за його життя та народжені після його смерті, також один із подружжя, який пережив спадкодавця, та його рідні батьки. До другої черги відносяться рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку матері, так і з боку батька. До третьої черги відносяться рідні дядько та тітка спадкодавця. До четвертої черги відносяться особи, які проживали із спадкодавцем не менше 5 років до часу відкриття спадщини. І до п'ятої черги відносяться інші родичі спадкодавця аж до шостого ступеню споріднення включно, у тому числі й утриманці, які не були членами його сім'ї.